Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, і сьогодні я знаходжусь на озері Kartar. Приїхала на один день раніше. Завтра я вже буду сама в секторі ловити, а поки тут ще триває турнір «Десятка Kartar 2024». І про цей турнір сьогодні і буде цей сюжет. Але риби тут просто шикарні. Обалдеть! У маті кажеться, що він невеликий, але насправді він величезний.
Все.
Зараз дізнаємося, яка вага.
Ти вже керував?
Я так його.
17 100. <laughs> Клас!
Хорош! Хорош!
<laughs> Суперова рибина, дуже гарна.
Все, вийде.
Нюня води.
Ти ні?
Иду, иду.
Опять?
Так, до речі, зверніть увагу, що рибу потрібно вище 10 кг відправляти тільки отак у воду з води, а не з вимосток.
Красивий.
Ловлений?
Да.
Да.
Ще й в одне те саме місце, наверное, разів три. Тупо в одне те саме. В його якийсь прикус, наверное.
Шикарна рибина.
Хто там мощний? Давай, ти
Ми ж не
А будьте на очередь.
тепер піднімай.
запшикали його.
Будьте на очередь.
Давай, вперед ручки.
Обалдеть.
Біла церква! Біла церква!
Дома малий.
Йди.
Красота. І
Дякую.
поплив.
А.
Дуже гарна рибина.
Наверно, в воді.
Ай, клас. Вперше на риболовлю зі мною приїхали мої хомяки. І Мійона сьогодні вже покупалася. А ще поки ми йшли гулять, зловили одну рибину. Щас вам покажу, бо дуже гарно. Попереду якраз учасників, яких ви бачили нещодавно рибу 17 100.
Я мав друге.
А тут дивіться, який красень. Ух! Щас дізнаємося, яка в нього вага. Але вже в усіх команд потрібно риби, щоб були більше 10 кілограм. Ви подивіться, який красень. І я вже хочу таких ловити. Надо завтра дочекатися і зможу вже теж. Так. Чекаємо результат. О!
13 425.
Я вас вітаю.
Давай сфоткаємо.
Дякую.
Так, треба.
Хлопці, а що ви там показували? Ну-ка ще раз можна?
Вони влюблені один в одному.
Я дивіться, що тут.
Я їм це.
Мійона.
Поки ти одягаєшся. Номер два, вони очі вилупили.
Собаки, дивіться, які довольні. Рибу перший раз в житті побачили. Мія, не скакай тільки.
Що там ще прическа там? Це все нормально.
Але ви гляньте. Шикарний. Поки я вечеряла, в другому секторі знову риба. І на вечір в день було дуже жарко, клювань мало. А от на вечір починають розкачуватися сектори.
Перед цим ми з вами вже бачили тут рибку. Зараз ще одну глянемо. Цей гарний. Трішки менший, ніж попередній. Дивіться, бачите? Але гарний.
Та тут
Тут нема.
Красавчичок.
Ми якщо навіть хотіли подивитися на цю рибу, ми не можемо, бо вони загородили так палатками, що не можемо зайти.
Боже, риба вся така гарнюща.
Я не про це взагалі.
<laughs> Свідки тут прийшли.
Та тут аби 10 було.
Головне, щоб не Єгови.
Ні.
Чи 11.
Красота.
Нам 11 надо.
Треба якось боком її
Я думаю, там немає.
Скільки треба, скільки
перекидати.
Вам
запишемо.
А не А, все, вже все.
20 надо, не один.
Боком, а не
Зараз будемо
Вже, по-моєму, все.
хвостом на.
вирішувати.
<laughs> Вже нерви спортили. Сумку не торгували.
Торвало.
Тарував.
Да.
10 200.
10 200. У нас вже почались вечірні зважування. Оп.
10 425.
Рибулечка яка. Зараз покажу вам. А відкрий, будь ласка, щоб я глянула.
Да, будь ласка.
Опа, дивіться, який шикарний.
Максюнь.
Класний. Зараз ми з вами побачимо цього трофейчика. О! О! Комарів уже багато дуже. Це шляпота.
Ти його гарно тримаєш.
Доброго ранку. Ми вирушаємо на зважування. Ще зовсім трішки осталося і вже буде фініш змагань. Але є дзвінок, що є велика риба. Тому зараз подивимось, наскільки вона велика. Дивіться, як прикольно. Така довга дорожка до вимостки. І тут робоча обстановочка. О, кстати, я собі теж таку придивилася. Буду брати штуку. І тут буде час рибуня. Ух. Ну що, дивимось.
15. Та не буде. 16.
11 600.
11 600. А вам який надо був?
Нормально. Нормально.
Заходь.
<laughs> Я не помню.
<laughs> Дивіться, який сектор класний. Реально. Така заводь. Оп. Рибу поважили, тепер своїх рибульок треба вигуляти. Мелоч пузату. Коротше, що, ну діти дуже довольні, що вони приїхали на водойом. Да, Мійон? Тільки не брикнись. Пішли. Охранниця моя.
До фінішу змагань залишилось 6 хвилин. І у нас ще одна риба.
Добрий ранок.
Луснув так луснув. Ваги відтаровано.
Я знаю.
Але риба щось бойка. О, трішки не вистачило, да?
Да.
До кінця змагань у нас залишається буквально там 2-3 хвилини, тому вже можна розпитувати. По прикормочній програмі, чим годувалися, які дистанції, номер сектора, щоб люди, які потім могли сюди заїхати, взяли для себе щось цікаве.
Угу. А загалом це сектор номер 5. Так як у нас формат тільки кобра, тому у нас по корму був тільки бойл. Ми годувалися вареним бойлом. Ми самі робимо бойл, тому якби годувалися своїм. Взяли дві програми, і напевно, що це була наша ключова помилка, тому що ми взяли одну програму солодку. І ми її якби не збирались скидати на основну точку, але потім вирішили все одно потестити. Потестили і притягнули амура, і в нас реально кожна третя риба була амур. По дистанції ми ловили від там 125 до, чи від 135 до 150 найкращий кльов у нас був. І ну, кормили десь ми теж в районі 120-130 метрів.
Скільки риби взяли?
Рибу ми не рахували, але ми за першу добу взяли, ну, десь кілограм 400-500 це точно, а то й більше. Тому риби ми <laughs> наловились, але трошки не того розміру.
Яка найбільша ваша в цьому турнірі зараз?
13 кілограмів.
Зрозуміло. По смакових можна говорити, що було?
Да, у нас був Squid Mulberry, це основний бойл, який мав, ну, працювати. І ще в нас був там кріль Скопекс, який, скажімо так, і натягнув цього амура.
Угу. По насадках що?
По насадках ми працювали тою ж варіонкою, якою кормили.
Угу.
Там 20-й, 24-й.
По папи таки нічого, да?
Ну, попапи ось ми в кінці закинулись на попап для того, щоб вже там останні хвилини, можливо, швидку покльовку отримати. Ну, ми її отримали, витягнули щойно рибу там на п'ятій хвилині після закиду.
Угу.
Добрий день. Команда з Білої Церкви BearTeam_BC. Третій сектор. Змагання десятка Картара. Програма Кальмар Журавлина компанії Grand Carp.
Результат. Хотілося б перше, але, скоріш всього, це буде друге. Дві номінації, скоріш всього, взяли. Це Big Fish третьої доби і по п'яти крупним рибам турніра.
Які ваги у вас?
Ваги у нас сама більша 17 100, 15 900, 15 300, 15 125, 13 125, на пам'ять там уже далі вже йде. Сама менша риба 10 800. Останні сутки нас зайшла стая дев'яток і десяток, а нам треба було риба не менше 12 кг, щоб прогресувати далі. Дякую всім вболівальникам з Білої Церкви, дружині, дружинам нам дзвонили. Да. Да. Ну, дякую команді. Команда виклалась на всі 100%. Все, що планували, майже все у нас вдалося. Одна риба, як кажуть, одна риба на фініші все рішила. Дякую всім.
Коротенько про турнір, чим кормились, на яких дистанціях ловились.
Вітання глядачам каналу Олі Кубанської. Турнір цікавий, пройшов на озері Kartar. Десятка Kartar називається. Впродовж 111 годин, якщо не помиляюсь, термін цього турніру. Сектор Гаваї, можна сказати, легенький. Розкладатися не треба ні наметами, ні шатрами, нічим, ні палатками. Новенький будиночок, класний, з євроремонтом. Кондиціонера, правда, немає, ну не страшно. Трошки прийшлось потрудитися, трошки прийшлось бойлів закинути. Приймали участь ми на кормах фірми Crazy Carp. Давно з ними товаришуємо, дружимо.
Тут які дистанції у вас були?
Дистанції спочатку планували ближнячок щось робити, нічого це не принесло нам успіху. Починаючи від 115 до 152. Спочатку при заїзді в сектор дзвонок другу, те, що називається. Але вся ця інформація не актуальна. Надо брати маркер, надо брати дальномір і працювати своїми руками, своїми шишками, своїм Пережити треба цей сектор, прожити точніше його. І тоді буде якийсь результат. Саме цікаво, поставили за мету набити таблицю, ну, мінімум десятки. Ну, спочатку всю рибу випускали, а потім на якомусь етапі <laughs> друзі із карбази підказали, що якщо ми не заб'ємо таблицю любою рибою, хоча б 5 кг 1 грам, ми пролітаємо. Прийшлось тоді вкидати в таблицю. Ну, у нас сама менша риба, яка була в таблиці, там майже 8 без копійок. Ну і на другу добу, після 4 ранку, дуплет. Так сталося, що друзі мої, співкомандники, люблять поспати. Добре, да, люблять. Я був на один на чергуванні, підняв четверте удилище, амур. Ну, амур це потім я вже, коли його виважив. Почав вимотувати, десь метрів 15 я, мабуть, підтягнув цю рибку, уїжджає друге удилище. Я його просто підсік, положив на родпод і займався першим. Це було впродовж, мабуть, 7-8 хвилин. Достав я цього амурчика, пістолетика такого, там десь кілограм 6-7. <clears throat> А потім прийшла черга до другого удилища.
Big fish?
Коли я почав його виважувати, я відчув, що ну не та риба, яка була до цих пір. Один. Нічого, справився. 19 325, здається.
Це, мабуть, big fish турніра, да, буде?
Так, буде big fish турнір.
Всіх вітаю з закінченням змагань. Ще раз вітання. З закінченням змагань, вже традиційних, я б сказав би, змагань під назвою «Десятка Kartar». Назва говорить сама про себе, потрібно піймати 10 найважчих риб, ну і таким чином перемогти в змаганнях. Погода була така, скажімо, це було випробування, вітру було мало, було дуже спекотно. Помітно було, що команди деякі були там супер виснажені в секторах, де мало тіні, але це випробування пройшли і показали, ну просто, я би сказав, дуже чудові результати. Для такої спеки, для такої безвітряної погоди всі половили рибу. І хотілося б почати з такої невеличкої статистики, загальної статистики, а потім, власне, перейти до нашої турнірної таблиці. Разом ми піймали риби, яка саме попала в протокол. Звісно, багато риби, яку ми там відсівали, і вона просто не попадала в цю таблицю, тому загальну суму взагалі ми не знаємо, але зареєстровано в протоколі Риба в сумі вагою 1 тонну 185 кг 985 грам. І це без бікфіша. Тобто, грубо кажучи, разом піймали трохи більше, ніж тонну 200, і середня вага виходить трохи більше 12 кг. Хочу одразу запросити, тому що KarpHook піймали big fish даного турніру. Це рибка чудова, просто дуже гарна рибка, вагою 19 кг 325 грам. Мої вітання. Зараз буде кубок. І вітання. Чудовий результат. Переходимо до наших переможців. Третє місце посідає команда з 14-го сектору Chip-Fishing з загальною вагою 125 кг 510 грам. Вітаю! Хлопці за останню ніч здали дві непогані рибки і, власне, тим самим додали собі 2 кг відриву і вскочили в третє місце. Друге місце посідає команда BearTeam з загальною вагою 134 кг 375 грам. Так, вітання. Молодці. Молодці. І, власне, переможець змагань. Команда Мальок, восьмий сектор, 138 кг 950 грам. Вітання. Дуже, дуже потужно.
Дякую.
You put down the phone. You've nowhere to go. Get back on the road. Yeah, it's over. The dotted line, the red stop sign. No room to go slower.